Бо ви що, спина умирає, звісно. Ти хазяїн? З грінчами, дивіться. Ось така. Для Стьопки я, звісно, купила теж іграшку. Ось таку, хоч. А хто поспав півтори години? А я в шоках. От ти, мама, черепаху купила, да? Інтересно. Я думала, я на неї не виїду. Я так там крутила, буксувала. <laughs> Хто опять не зляпав воду? Я тут зварила кукурудзяної каші Стьопі із молоком, ну, вірніше, на молоці. А зараз ще у нього буде, може, яблуко, банан. Не знаю, щось такого зараз гляну. Ще є манго. Манго точно буде, бо його треба доїсти, одна порція. Ми прокинулись, з батьками поговорили. В ліжку було спати п'ятдесят на п'ятдесят, типу зручніше, ніж в тому, бо я лежачи змогла його підкормлювати, да? Але через те, що ну, я вже декілька тижнів, напевно, кормлю лежачи, у мене дуже болить поясниця. Бо ж я аж так вигибаюся, там, щоб йому попасть, попасти соском в рот, да? І сьогодні я сижу і піднімаю малого, і в мене так, ну, стрельнула спина. Ну, типу, не критично, тобто я нагнутись можу, але коли я нагинаюся, у мене такий дискомфорт у спині страшний. Просто треба намаститись. Взагалі, я би на масаж сходила, хоч, хоч, хоч один разочок, щоб мене там пом'яли. Бо, ви що, спина умирає, звісно. Треба завершувати Г В. Якщо чесно, я вже готова. Я вже готова. Е, ну, морально, ну, мені так видається, бо я знаю, що деякі дівчата геть плачуть, коли Г В завершують. Не знаю, у мене такого нема. Відчуття провини, що я е, завершу Г В там в дев'ять місяців чи в десять, у мене теж немає. Е, я розумію, що найважливіше оці півроку, вісім місяців я його прокормила. Да? Хоча деякі люди говорять, що Г В треба заканчувати, е, ну, типу, кормити треба дитину до двох років. Ну, я так не рахую. Моя чисто думка, що ото півроку до року максимум і все. Так як він у нас, до речі, вже декілька днів, я кормлю його три рази. Ввечері я йому даю йогурт із чимось, наприклад, із яблуком, йогурт із бананом, йогурт учора з манго і бананом у нього був. Ну, сама пюрешку роблю. І три рази його докормлю ще ввечері. Да, хлопчик? Ой.
Сьогодні вже понеділок. Нам треба в магазин. У нас нема води і сахар в бідронці п'ять плюс п'ять треба купити. десять пачок сахара, але це, напевно, коли Коля прийде, ми поїдемо. Бо спиною, тим паче, я цього не допру. <laughs> А що це тут за кролик маленький? А хто поспав півтори години? Я в шоках. Поспав, ну да, десь півтори години. Може навіть і більше, може і дві. Я змонтувала відео, виложила відео, змонтувала маленький шортик, виложила його везде. А ще мені позвонили з Orange і сказали, що у нас умова закінчується. Треба заїхати в Orange і продлити умову на роутер. На, на роутер. На інтернет. Хто пукає? Хто пукав маленький? Уже півдругого, зараз через годинку Коля буде вдома. А ще в Сінсей прийшло моє замовлення, треба в Сінсей з'їздити забрати. І взагалі я б хотіла потрапити на брови. Написала пані Івоні, до якої ми ходимо. Не знаю, получиться чи не получиться. Я б хотіла завтра або післязавтра. Якщо ні, то треба буде самій брови щипати. А я це не люблю. Хочу і пощипати, і покрасити. Ідемо їсти тобі готувати, да? Ой, ще нам треба сьогодні в магазин. В бідронці цукор по акції, молоко по акції. Взагалі, я не знаю, можливо, так буде, що... Ай-яй-яй, сину, не щипайся. Я поїду в Сінсей, Коля з малим піде, може, в магазин, і я тоді приїду. Не знаю, зараз обговорю з Колею. А завтра Коля іде стригтися, то, можливо, так вийде, що на брови я завтра поїду. А якщо ні, ну і хто забрав мій телефон? Дай, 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 дай. А якщо завтра не поїду на брови, то можна за той, той час, поки Коля буде стригтися, можна підписати умову, з'їздити. У нас залишилось місяць умови. І все. Якщо не підписати далі умову, інтернет виключать. Ти хазяїн? Хазяїн? Хто тут оце хазяйничає, га? Хто хазяйничає там, Степашка? Стьопка? Хто хазяйничає? Глянь, глянь, глянь. Ой, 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 ой.
Пускай, пускай, пускай. Не-не-не, пускай, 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 пускай. Ти хазяїна? <laughs> В колготах слизько, да? Слизько в колготах повзати, ага. Слизько, да? Коля пішов з баді. М, І зараз е, я поїду в Сінсей забрати замовлення. А ще треба мені зайти. Е, я хочу в Лідлі купити якусь іграшку для Максима малого, для мого похресника і племінника. Е, бо я буду Максиму братові висилати ж костюм і хочу малому купити іграшку і дітям цукерок. Ку-ку-ку-ку-ку-ку. І вислати. Може, завтра все вишлю. Ну, якраз у нього день народження сімнадцятого. Ну і що? Ну і що тепер оце будемо робити? Колготи ті позлазили. Іди сюди. Пішли вдягатися на вулицю. В общем, пацани залишилися вдома, а я їду. Хоча Коля, звісно, теж хотів в магазин. Він каже, то їдь в Сінсей, приїдеш і потім пойдемо пішки. Ну, в магазин. Але нам треба і молоко купити, і воду, і цукор. Я вам вже розповідала. І ще щось там Коля мені казав, я вже позабувала. В общем, це вруч... вручну нести не очень. Тому я заїду. Ось так прогреблені, звісно, слабенько дороги. Ну, і це вважається якісь там центральні, да? А так як я виїжджала тільки що із нашої вулички, то то взагалі така каша. Я думала, я на гору там одну, ну, невеличка така, така горка. Я думала, я на неї не виїду. Я так там крутила, буксувала, що просто там по коліна каші. Я не знаю, ну точно назад я туди й не поїду, <laughs> бо з бугра я більше бою. На бугор не так боюся їхати, як з бугра. Ви що, ну, дороги, звісно, не гарно прочистені. Ні, ну це ще типу окей. Це ще хорошо прочищено, трошечки кашки. Але там то, звісно, капець. Подождіть, що там? Немає нікого. Тут пише, пішоход.
Ой, а там, де ми живемо, ну, не вважається не центральна дорога, то, звісно, там каша більше, ніж оце отут на остановці, набагато. По коліна, в общем, по коліна каші. Ну, нічого. Якщо я проїхала, то думаю, що для водіїв, які, в яких більший стаж водіння, чим у мене, то взагалі, напевно, мелоч. <laughs> У нас тут ось такий <laughs> ось такий емпарк. І е, ідемо в Лідл. Тоже K F C любиме. Блін, як ми вже давно в K F C не були особисто самі. Якось ото баранчуки приносили крила з K F C. Останній раз то ми їли. Давно не були. Ми стараємося в таких магазинах не харчуватися, бо це дорого. Але, наприклад, інколи собі робимо таке розвлечення. Так, іду, в общем, на закупи. Так, для Стьопки я, звісно, купила теж іграшку. Ось таку, хоч тут написано три, три плюс місяці, але захотіла купити йому таку черепашку. А Максиму малому купила ось таку іграшку, яка в нас є, складати. І ось таку водну розкраску. І до цієї водної розкраски йшов отакий карандашик. Магія буде там у них. Ну і все. І там замовлення забрала Сінсей. Ти бачиш, як вона ще світиться, Коль? От мама черепаху купила, да? Інтересно. Ну, світися. О. Ну тобі нічого, я не була в тому магазині. А тобі черепаху мама купила. <laughs> Ой, ті. Черепаха тридцять злотих, представ? тридцять. А машинка в екшені на пульту м, сорок. <laughs> Я минулий раз не купила, кажу, Колі задорого. А це ходила, ходила, ну нема що купити. Як я вам показувала, он, для Максима купила отакі подарки. Ну, чисто таке символічно, бо ж брату передаю. Отака іграшка у нас є класна. Думаю, буде складати, бо він вже старший. І оце, я думаю, йому зайти розкрашувати.
Таке, типу, аля водний мір. Ой, ой. В общем, такі книжки. А це нам же ж прийшов сінсей. Давайте розпакуємо. Але перед цим я хочу поставити піцу в духовку. Коля пішов по закупи, бо там багато всього. Що тато приніс? Закупи, да? Мама тут піжами тобі назамовляла. Постираємо сьогодні, завтра будеш спати, баді. Так. Ось така піжамка з грінчами, дивіться. Ось така. Баді. Увага! Ось така піжама Грінч коштувала десять злотих. Потім ось така піжама. Тобі це, це тобі, це тобі, сину. В общем, все замовлення вийшло мені двадцять вісім злотих. Тобто якісь дві речі по десять злотих, а одна сім або вісім. Ось така піжамка дуже приємна. Все я замовляла розмір вісімдесят. Хоч воно трошечки на нас буде великувате, але сімдесят чотири уже такий натягон дебелий. Напевно, та зелена була вісім злотих. І ось таке в собачках. А, це маєчкою. Коль, дивись, які прикольні піжами.
Чекай.
Диви, одна в собаках, одна в таких приємних і один грінч. Диви. десять злотих, двадцять вісім злотих оце.
Ти якось купила на, надіюсь?
Ні. Дивіться, оце двадцять вісім злотих.
Добре, я спадом до лозенки.
І те, що Стьопа грається, <laughs> тридцять. Зробимо розпаковку. Я купила десять цукру, чіпси, Колі впали. Колі, я забула води купити. Купила тут два пончика із фісташкою. Ось таке печиво. Отаке. І ось таке. Купила ще два отаких печива. Ось таких звичайних, без нічого. Потім я купила цукерки. Цукерки, це поїдуть в посилці для брата.
Два салати, бо мені випали в бідронці. Е, так як були по акції пюрешки отакі дитячі купила, бо я хочу, ну, в дорогу е, їх брати. Нам в дорогу їхати. Коли нам в дорогу їхати? В середу. Дивилась срок годності, хороший. А, нам в четвер Коля каже їхати. <laughs> Срок годності, да, купила, потім дивилася. Захотілося кабаносів. Е, Коля просив два соуса. Кетчуп і соус. Потім Стьопки купляй, купатися отакий плин до компелі. І тут шість молока. Молоко було по злотий п'ятдесят за одну. Ще дві води Коля приніс. І усьо, ніби. Наскільки скупилася? сто вісімдесят злотих. Ужас, лучше б не дивилася. <laughs>